Є знижки на Магне Б шість десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Нефробам двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Я вам скажу так, Хаймерс – це як такий великий пароплав. Він так кричить гучно, що просто він будить, ну не те, що все село, а навіть його чують на тому березі, що Хаймерс кричить.
Важко повірити, що цей мальовничий куточок недалеко від Дніпра колись був стихійним смітником, а став місцем сили людей та порятунку тварин завдяки сміливому подружжю Анатолію та Євгенії.
Ми кажемо, не ми місце обрали, воно нас обрало. Гугл про це навіть мовчав і не казав, що це за місце. Отак і ми. Ми коли приїхали сюди, ми спочатку думали від людей втекти.
І саме там вони почали створювати свою маленьку Україну в Україні, яку намріяли разом будинок з фермою та сироварнею.
чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, початок війни, я був в ДУКі в Добровольському українському корпусі. Змінювати щось вверху, вгорі, треба спочатку змінити тут в собі щось. Тому ми вирішили показати приклад. Там, де не крадуть, там, де гроші, які заробили, вкладають саме в землю, в українську землю.
Та повномасштабна війна змінила все. Крім свого господарства, вже майже три роки як ферма рятує інших тварин.
Тут ціла географія України. Тут Херсон, Бахмут, Покровськ, тут Авдіївка. Ми з початку повномасштабного вторгнення почали приймати тварин для їх же реабілітації і потім передавали їх далі або їх господарям, або вони залишалися у нас після якихось мінно-вибухових травм. Мамуля Віслючка, яка була врятована підрозділом, їй міною протипіхотною кінцівку ампутувала, то ми тут її доліковували вже і в Австралії робили їй протез.
Вона абсолютно повноцінно себе почуває. Вона хоче, вона з конями йде на той берег.
Було дві віслючки, які ми спасли від м'яса, це Дашка і Машка.
Ну і, звісно, зірка віслючого представництва ферми, відомий на всю Україну Хаймерс,
Служив в З С У. Він, до речі, це історичний факт. <laughs> Він був демобілізований, він штатний, був, отримував навіть зарплатню.
який, як нам здалося, за авторитет на фермі змагається з козлом Мустафою, якого евакуювали з Київщини. Взагалі, за цей час ферма допомогла врятувати більше ніж півтори тисячі тварин.
Мені запам'яталася пташка, діамантовий фазан.
якого привезли вовки да Вінчі. І ви знаєте, це дзвонять хлопці, військові, у яких є інші справи, але вони чекають на нашу допомогу, що ми приїдемо, не відмовимося, не скажемо, нам це не потрібно. Це потрібно, тому що це українське.
Але найбільше фермерів тішить трансформація, яка відбулася на фермі.
Спочатку була реабілітація тварин, а потім ці тварини стали реабілітувати людей. Ветеранів з інвалідністю, хлопців. До нас телефонують зараз військові, кажуть, як до вас приїхати, ми хочемо просто перезавантажитись. Ми змінюємо погляди людей, ставлення людей до України.
Завдяки такому підходу село Зелений Гай і ферма, яка розташована в ньому, увійшло у п'ятірку найкращих туристичних сіл України.
Ці чотири місця займають села, які знаходяться на Закарпатті. А щоб у нас тут Дніпропетровська область, там десь село зайняло якесь там в номінацію п'ять самих кращих сіл України, це було вперше.
Зараз вони змагаються за звання найкращого туристичного села світу. Але навіть не це є головною мотивацією для Анатолія та Євгенії та всіх, хто працює на фермі. Те, що надихає їх творити свою Україну щодня, попри всі виклики війни.
Коли люди тобі пишуть, що якщо ви кудись дінетеся, то ми не знаємо взагалі тоді, наша нам Україна. І ви знаєте, ми зрозуміли, що ми потрібні і нам не можна складати руки. Так як не можна хлопцям, які знаходяться там на нульовці, тому що ми приклад. Я щасливий, тому що я роблю щось корисне для України.